Радіємо. Вирішила щодня виходити з інформацією для вас. Тому вітаю всіх моїх глядачів. Коротенька інформація. Ми наразі підбираємо місцину для проведення масштабної події в Одесі на тисячу-тисячу двісті людей. Поки що це обмежене коло людей, тому постарайтеся бути у цьому колі. Це коло людей, яким не байдужа доля України. Хто як не ми? Тільки ми можемо зробити наше життя щасливим. Зробимо це разом. Якщо можна, допоможіть мені максимально поширити цю інформацію серед більшої кількості українців. Лайкайте відео, підписуйтеся. Дякую вам. До наступної зустрічі!